Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную помалювати пастеллю і пропоную намалювати пейзаж. Відразу робимо рамочку канцелярським скотчем. Ось вона в мене є, я її вже зробила. І нам потрібно ще з канцелярського скотчу, він у нас ось такий, вирізати кружечок. Наш кружечок ми приклеїмо по середині нашого аркуша. Є. Тепер беремо жовтий колір і жовтим кольором заштриховуємо ось так, кругом нашого кружечка і переходимо далі. Так, кругом заштриховуємо, так, обережно і переходимо до наступного нашого кольору, це буде оранжевий. Оранжевим кольором беремо і з вами штрихуємо ось цю частину нашого аркуша. Угу. Ось тут, де перехід, можемо трішечки розтерти між оранжевим і жовтим. Ось так. І далі заштриховуємо. Угу. Проштриховуємо майже всю нашу вільну частину роботи. Ось так. І трішечки заходимо на наш жовтий колір. Потім ми з вами розітремо. Угу. І далі заштриховуємо. Обережно, не поспішайте, поступово заштриховуємо усей наш аркуш. Так.
Угу. Є наш аркуш заштрихований. Тепер беремо або маленький такий шматочок паперу, або мені зручно пальцем розтирати. Можете будь вам, як вам буде зручно. І робимо ось таку розтяжечку. Де в нас трішечки не проштрихувались, додаємо нашого оранжевого кольору. Угу. Трішечки більше. Ось так. І тепер розтираємо, Угу. Щоб у нас вийшло ось так. Так. Щоб у нас вийшла ось така однорідна поверхня. Угу. І ось тут робимо такий трішечки перехід. Ще додамо оранжевого. Так, і робимо розтяжку. Так. І ще дивимося, де у нас є такі прогалинки, де світлі місця. Також додаємо туди оранжевого і розтираємо. Угу. Так, і ще ось тут. Є. Тепер що нам необхідно далі? Це ми з вами беремо чорний колір і чорним кольором промальовуємо стовбур нашої деревини. Він буде починатися знизу, і знизу він буде тонший, і догори він буде у нас розши... Ой, товщий, і догори він буде у нас звужуватись. Так, обережно. І догори промальовуємо наш стовбур нашої деревини. Так.
Не поспішайте. Ось так промальовуємо нашу деревинку. Догори наш стовбур звужується і від нього відходять гілочки відразу товщі, і до краєчків також робляться тоненькі. Ми промальовуємо обережно ось так гілочки, куди вам подобається, праворуч, ліворуч, куди вам більше до вподоби. Ми промальовуємо ось так наші гілочки. Угу. Додаємо ще ось тут від стовбура товща гілочка і розходиться на тоненькі гілочки. Так, ще можемо додати ось тут наш гілочок, ось сюди і нагору також додаємо, щоб наша деревинка була така красива і з красивою кроною. Угу. І ось сюди пішли наші гілочки. Так, деревина наша готова. Тепер промальовуємо пташечки. Це нам потрібно буде промалювати голівку, так, невеличку, ніби півкружечка. Донизу промальовуємо тулуб, так. І тепер розпрямляємо наші крила нашій пташиці. Одне і друге. І промальовуємо пір'їнки на наших крилах. Так, заштриховуємо і точно так повторюємо на іншому. Так, промальовуємо наші пір'їнки. Одна пташечка. І трішки нижче так само промальовуємо іншу пташечку. Голова, Туловище і крила. І промальовуємо наші крила нашій пташиці. Угу. Друга пташка готова. Тепер промальовуємо унизу ось так нашу нижню частинку і промальовуємо травичку. Вище, нижче, як вам до вподоби. Так, ось такі сухоцвіти промалюємо з цієї сторони. І йдуть у нас ось тут також травинки, ось такими лініями. Так, ось такими лініями промальовуємо наші травинки. Тепер додаємо дрібних деталей, листочки, ось так. Тут додамо більш такі дрібніші листочки. Так, детальніше промалюємо. Тут зробимо ось так. Тепер нам лишилося взяти, прийняти обережно ось цей наш канцелярський скотч. Так, обережно його підіймаємо і приймаємо. Так, і лишилося нам забрати наш канцелярський скотч ось тут, де у нас іде по боках. Ми його також разом з вами прибираємо. Вийде рамочка у нашій картині. Так, з однієї сторони, з другої. Так, і лишилося ще забрати із верхньої нашої частинки. Наша робота готова. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!